День, рада всіх бачити. Мене звати Ольга, мені 53 роки. Елеву споживаю 4 місяці. І тішуся неймовірними результатами від споживання, тому що ніяка аптека мене би так не зцілила і таких результатів добрих мені б не принесла, якби не оті чарівні капсули, які мені порадила коліжанка, і за що я їй дуже вдячна, і взагалі компанії Біепік за те, що винайшла такий продукт. Насамперед, перший мій результат: мені розблокувало нервову систему. Ми всі десь нервуємо, нервуємо, беремо якісь стресові ситуації на себе. А я така була, що я завжди казала, я сильна. Ну, якщо щось десь не так, то я маю бути мудріша, я маю бути сильніша. І тим самим я всі негаразди брала на себе, і то мене заблоковувало. Коли я почала пити елеви, то дві перших ночі мене колотило, я не спала, а на третій день я просто плакала ритма цілий день. А тоді в мене зійшло 6 кілограм. 6 кілограм ваги зійшла зайва вага, були набряки на руках і на ногах, і я не могла пити воду взагалі, тому що як я пила воду, я відразу набрякала, а тепер я п'ю 2,5 літри води і нічого мені не шкодить. Схудла вже на 18 кілограм.
Ого!
Вау!
Супер!
Сімейний лікар оглянув, я лікарям активно показую, спеціально підводжу до тої розмови. І сімейний лікар сказав, подивився на склад і каже: знаєте, Оля, ви знайшли для себе щось унікальне. Якщо вам з тим добре, то продовжуйте і пийте. А кілька днів тому була в ендокринолога. Принесла результати аналізів, він подивився, в мене без щитовидки, аналізи гормональні, всі ті ТТГ, Т4 вільний, Т3 вільний, так як книжка пише. Отак, якби зі Без щитовидки.
Без щитовидки.
Дякую.
Так, і лікар подивився і каже, та у вас ідеальні аналізи. У мене ще була загроза цукрового діабету другого типу. І всі лікарі, з якими я спілкуюся, в один голос сказали, вам треба схуднути. Я кажу, ну яким я способом буду худнути, якщо я ходила рік на шейпінг, схудла на 5 кілограмів, їла рік вінігрет, взагалі не схуднула. Сиділа на різних дієтах, результати були мінімальні. Ходила в тренажерний зал, схудла на 1,5 кілограма, відчепилася від того. Почала ходити в басейн. Ви знаєте, вже 2 місяці не ходжу, бо банально нема часу. За тією моєю завантаженістю не ходжу. Мала каже, мамо, віддай той абонемент, ну, синові, мовляв, віддай. А я ще думаю, віддати чи не віддати.
Чи піти?
Так. Чи йти в басейн, чи віддати абонемент, бо 2 місяці не ходжу в басейн, п'ю тільки капсули, а кілограми йдуть.
А кілограми йдуть, і оздоровлення відчувається. Ну і ота ситуація з маститом, де 17 років тому було запалення в молочній залозі, я там якось народними способами його злікувала, і воно нібито було минулося. 3 роки тому мені на ультразвуці лікар каже, що там є якась грудка. До мамолога я не дійшла, а елеви як спрацювали, мені все розчистило, все вичистило, і нема нічого, і все тут нормально. Так.
Супер.
Все нормально.
Дякуємо Богу, що так гарно все у вас виходить.
Все нормально. І з гормонами все гаразд, і з кров'ю все гаразд, і тиск мене не мучить. Я 3 дні на місяць, то в мене просто клало в ліжко, і я була ніяка, я просто лежала як овоч, бо був високий тиск, а тепер я не знаю, що таке високий. У мене тиск як у космонавта.
Скільки ви п'єте, Олечка?
4.
4 місяці. Так. Ну, з вересня.
І у вас дуже гарно посвітліло личко. Я просто пам'ятаю з першого дня.
А до речі, я результати, результати, результати. Який мій новий результат? Я не є прихильником декоративної косметики, я практично нею не користуюся. В разі потреби, то якийсь там манікюрчик і трішечки помади. Але скраб я собі завжди купувала. А тепер я відчула, мені не треба скрабу. Ну, нема потреби, бо лице гладеньке, нема отої такої, знаєте, як риб'яча луска.
Шкіра.
Дуже гарно.
Чудово.
Такі результати.
Дякуємо.
А сьогодні продукцією Біепік зацікавився кур'єр Нової пошти. Так що ми на правильному шляху.